Одна із наймасштабніших повітряних тривог насправді зараз в Україні. В небі перебувають більше 120 ракет. Про це нам говорить Михайло Подоляк з Офісу Президента, радник, і каже, зацитую вам його слова, над усією Україною понад 120 ракет, випущених злобним руським міром, щоби зруйнувати критичну інфраструктуру і масово вбивати цивільних. Чекаємо на чергові пропозиції від миротворців про мирне врегулювання, гарантії безпеки для Росії і про небажаність провокацій. Не варто зараз сподіватися на оці російські якісь бажання до миру, тому що всі оці ракети, вони зараз націлені на критичну українську інфраструктуру. Зокрема, йдеться і про енергооб'єкти, тому що від самого ранку, відколи почалася повітряна тривога, дотепер, до 10:18, станом от на цю годину є прильоти у більшості українських міст, як і в обласних центрах, так і загалом по областях.
Щодо столиці України, щодо Києва, також є постраждалі внаслідок ракетного обстрілу, і помітно, як схиляють, в лапках схиляють, як заявив Пєсков Володимир Путін, до мирних переговорів українців. Є інформація, що внаслідок ракетних ударів по столиці вранці в четвер, сьогодні, 29 грудня, постраждали троє людей. Спочатку у Київській міській військовій адміністрації повідомили в себе у соцмережі в Телеграмі про, власне, двох постраждалих. За попередньою інформацією, йшлося у повідомленні, відомо про двох постраждалих саме у Дарницькому районі. Їм, повідомляють, уже надали першу медичну допомогу. Після цього з'явилася інформація від мера Києва Віталія Кличка, і він уточнив в своїй соцмережі, що людей врятували з пошкодженого приватного будинку. І медики надали їм допомогу на місці та відразу госпіталізували. Згодом мер Віталій Кличко повідомив про ще одну постраждалу в Києві, і це 14-річна дівчинка.
Є також і прильоти по Харкову. Загалом серія вибухів ціла пролунала, там наразі зупинилося метро, не ходить. За попередніми даними є прильоти в Слобідському районі. Про це мер Харкова Ігор Терехов повідомляє у своєму телеграмі, так само як і Олег Синєгубов, голова Харківської обласної державної адміністрації. Загалом серія вибухів і попередня інформація про те, по яких саме об'єктах били і як і по постраждалих, ще уточнюється. Наразі детальнішої інформації немає, але ми за цим усім стежимо і обов'язково вас про це повідомимо. Закликають також, щоб жителі Харкова перебували в укриттях. У Львові теж пролунали вибухи, спрацювала протиповітряна оборона. Попередньо було чути два вибухи, зараз будуть уточнювати, скільки саме і де в області потенційно прилетіло, але, зокрема, про самі прильоти, тобто про влучання наразі не йдеться. Сили протиповітряної оборони спрацювали на відмінно.